Доброго дня, шановні учні! Продовжуємо сьогодні займатися. Розпочинаємо нашу ранкову зарядку. Робимо все спокійно, без різких рухів. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку та займайтесь фізичною культурою. Розпочинаємо. Руки на пояс, спокійно. Нахили головою вперед, назад, вліво, вправо. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Спокійно. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Нахили головою вліву та в праву сторону. Спокійно, без різких рухів. Розпочинаємо. Вправо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Поворот головою вліву та в праву сторону. Без різких рухів. Спокійно. Поїхали. Виконуємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Молодці. Наступне завдання. Спокійно. Руки перед собою. Раз. Потягнулись догори. Два. Піднялись на носки. Піднялись на носки. Тягнемось догори. Спокійно опускаємось. Руки в сторону. Три. Опустили. Чотири. Ще раз. Руки перед собою. Раз. Раз. Потягнулись доверху. Два. Становимось на носки спокійно. Становимось на носки, тягнемось догори. Опускаємось. Опускаємо руки. Три. Чотири. Продовжуємо. Руки перед собою. Раз. Потягнулися. Два. Становимось на носки. Три. Опускай в сторони руки. Чотири. Опустили. Раз. Два. Піднялись на носки, підтягнулись догори. Якомога нижче. Опустились на п'ятки. Руки в сторони. Чотири. Опустили. Молодці. Наступне завдання. Руки всі согнуті перед груддю. На раз, два. Виправляємо на три, чотири. Виправляємо руки. На раз, два. Два прогиба назад, на три, чотири виправляємо. Розпочинаємо. Поїхали. Раз, два. Спокійно виконуємо. Три, чотири. Раз, два, три, чотири. Продовжуємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Дуже добре. Наступне завдання. Два прогиба лівою рукою, два прогиби правою, правою рукою. На раз, два. Два прогиба. На три, чотири зміна положення рук. Те ж саме продовжуємо. Спокійно, без різких рухів. Поїхали, виконуємо. І одна рука догори. Раз, два, три.
Три, чотири. Не горбатимось. Раз, два, не схиляємо. Три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Дуже добре. Наступне завдання. Руки к плечам. Чотири взмахи вперед, чотири назад. Спокійно, без різких рухів. Виконуємо вправу. Раз, два, три, чотири назад. П'ять, шість, сім, вісім. Дуже, дуже добре. Вперед. Раз, два, три, чотири назад. П'ять, шість, сім, вісім. Молодці. Наступне завдання. Руки на пояс. Чотири прогиба лівою рукою, чотири прогиби правою рукою. Спокійно, без різких рухів. Тягнемось. Поїхали. Спокійно виконуємо. Раз, тягнемось. Два, якомога нижче. Три, чотири. Молодці. Спокійно в іншу сторону виконуємо. Спокійно прогиби. Раз. Якомога нижче. Два, три, чотири. Без різких рухів. Спокійно все робимо. Продовжимо. Раз, два, три, чотири. Молодці. У іншу сторону. П'ять, шість, сім, вісім. І ще два, два повторення. Переходимо к іншій вправі. Раз, два, три, чотири. Перейшли у іншу сторону. П'ять, шість, сім, вісім. І останнє повторення цієї вправи. І продовжуємо наступну, наступне завдання. Раз, два, три, чотири. У іншу сторону. На останню робимо п'ять, шість, сім, вісім. Молодці. Наступне завдання. Руки на пояс. Ноги на ширині пліч. Випад вперед. Один прогиб назад спокійно. В ліву та в праву сторону. Розпочинаємо, виконуємо спокійно. Вперед, назад, вліво, вправо, вперед, назад, вліво, вправо. Продовжуємо вперед, назад, вліво, вправо і вперед, назад, вліво, вправо. Дуже добре. І два останніх завдання на сьогодні. Нараз нахиляємось к лівій ноги, посередині, право і становимось в ісходну, на ісходну позицію, руки на пояс. Руки на пояс. Починаємо нахил тулуба вперед, посередині, к правій нозі і в ісходне становище. Поїхали. Руки на пояс, ноги на ширині пліч, нахили. Раз, два, якомога нижче, три, чотири. Продовжуємо спокійно. Раз, два, три, чотири. Спокійно продовжуємо. Раз, два, три, чотири. І наостанок два повторення. Раз, два, три, Чотири. І раз, два, три. Закінчили. Дуже добре. Зараз ставимо праву ногу на носок. Спокійно розминаємо по, по часовій стрілці. Спокійно, без різких рухів робимо вправу десять разів однією ногою, потім переходимо до іншої ноги. Ставимо ногу на носок, руки на пояс спокійно і виконуємо е, рухи по часовій стрілці. Е, ставимо ногу на носок і виконуємо. Поїхали. Вправи. Раз, спокійно. Два, три. Без різких рухів. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Молодці. І переходимо до іншої ноги. Теж робимо спокійно, без різких рухів. Розминаємось. Виконуємо. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Дуже добре. На сьогодні все. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку. До, нас... До наступних зустрічей. На все добре. До побачення. Будьте здорові.